Для підписників Ярика Агронома. Загалом ціни у нас на продукцію. Вот, значить, ціни. Дивіться, тунелі тунельного типу теплиці. Це якщо на зиму плівку знімати, от, між ними стінки разом ідуть у них. Одна стіночка, стойка. І на зиму ця плівка вся всередину. То такі десь 260 тисяч. Вот, получается. 10 на 50 будемо брати розмір. Вот, якщо брати там вже теплицю, щоб так більш-менш взимку стояла, там, допустим, ну, 30, 30, 30 на 42 трубу, вот, там арки через 3 метри, то можна десь зимову вже таку більш-менш зробити за 320 тисяч. Вот. І якщо таку класну, це під одну плівку вони йдуть. Якщо вже таку конкретно зимову, 57 трубу, значить, арки через 2 метри, то вийде 360 тисяч. Вот. Ну, якщо вже робити зимову, то краще вже робити під дві плівки. От, з надувом, щоб вона тепла була, то такий варіант 420 тисяч. Вот. Це на сьогоднішній момент. Покраска на 10 на 50 буде порошкова коштувати десь біля 50 тисяч. І якщо хочете оцинковку, то 70 тисяч.
Детальніші ціни можете подивитись на сайті в описі під відео. Там є любі теплички різними розмірами, так як фермерські, так і дачні теплички. Ще є такі теплиці, які можна, бачите, самим вдома зібрати без встановлення. То сайт в описі під відео. Хлопці провірені, встановлюють вже давно. Порадив мені їх знайомий агроном, і я ділюся з вами провіреними людьми. Коментуймо, за скільки ви ставили теплиці, коли це було. Тож, всім всього найкращого, гарних врожаїв і міцних теплиць. А це хлопці встановлюють теплицю в Одесі 20 метрів на 10. Така тепличка під клубніку. Бачите, клубніка вже посаджена в хлопців. І зараз поверх цієї клубніки встановлюють теплицю. Бачите. На цьому відео так само в Одесі встановлюють теплицю, таку саму розміром, але ще клубніки тут немає, ще не кинута, але вже грядки зроблені. Тож, заказуємо теплички перевірених людей.